Пам'ятай, усі дива зникнуть з останнім ударом опівночі. Чари буде зруйновано. І все знову стане тим, чим було раніше. Служниця Нечупара, ось ти хто. І ось чим ти будеш завжди. Вся у попелі, бруднюшка, попелюшка, ось як я тебе зватиму. Привіт, Лукасе, Жаклін. То ось де ви ховаєтеся. Я теж. Б'юся об заклад, ти ніколи не говорила із чоловіком. В мене є друг, один люб'язний пан.
Вам не слід гуляти самій так далеко в лісі.
Чому самій? Ви теж тут.
Сподіваюся на нову зустріч, міс.
Це стара сукня моєї матері. Плече розірване. І стрічки відвалюються. Ти не поїдеш на бал. Пробач, чому ти плачеш? Ви хто? Звісно, твоя хрещена фея. Фей не існує. Може, так тобі буде зручніше? Так краще. Яка краса. А тепер поспішай, бо ти таки поїдеш на бал.
Це ви, чи не так?
Цього березня
Вони кришталеві.
Мій принце. Ти шукаєш оце? Ні!
вічна казка
Вона якраз, якраз! Годі вже!
стає реальністю.
Там, де є щирість, там є добро. А де є добро, там є чари.
Попелюшка. Кейт Бланшетт, Лілі Джеймс, Річард Медден та Хелена Бонем Картер. У кіно з двадцять шостого березня.